Я готова. Почали просто зараз, вперед.
Добре. Тоді все як минулого разу. Ти дивишся за клієнтами, а я займуся прислугою.
Я люблю тебе, гарбузику.
І я люблю тебе, зайка. Усі спокійно, це пограбування!
Хто з вас вилупків лише смикнеться, перестріляю всіх до одного, всім ясно!
Так! Офіціантки на підлогу, на підлогу, швидше, швидше на підлогу!
Тихо тут! Вивелши голови, то встали і перейшли на той бік! Рахуй до 10! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!
Так, ви, ну бігом підлогу! А ну бігом швидше, на підлогу, на підлогу! Так, а ти що витріщишся на підлогу, сказав?
Ресторан наш!
Так. А тепер я пройду і зберу всі ваші гаманці. Всім, бляха, мовчати! Просто кидати мені гаманці у мішок! Так, ти! Давай, швидше, гаманець! Гаманці, я сказала, у мішок! Не змушуйте мене чекати! Це що, мобіла?
Так.
А, у мішок! Терлік на підлогу! Мішок. Що у дипломаті?
Брудна білизна мого боса.
Бо змушуєте прати отруселя?
Тільки коли вони брудні.
Паскуда. Відкрий.
Боюсь, я не можу.
Не зрозумів.
Усе ти зрозумів.
Чому справа?
Схоже, до нас тут затисався якийсь народний месник.
Прострелимо довбешку.
Боюсь розбивати твоє его, та мені не перший раз погрожують зброєю.
Якщо не прибереш руку з дипломату, цей раз це настане останній.
Перестаньте створювати проблеми! Віддайте їм, що вони хочуть, вони нас всіх б'ють!
Закрий рот, козляро, і не лізь не у свою справу.
Спокійно, зайка. Все під контролем. Я зараз порахую до трьох. Якщо ти не відкриєш дипломат, я прострелю тобі пику, ясно? Тобі ясно? Один. Два. Три!
Добре, добре. Твоя взяла. Дипломат твій.
Відкрий.
Що там?
Це те, що я думаю.
Угу.
Прекрасно.
Чорт забирай, що там? Відпусти його! Відпусти його!
Скажи цій лярві, щоб заспокоїлась.
Відпусти його!
Скажи, заспокойся,
Заспокойся!
Відпусти його, я тебе б'ю!
лярва, заспокойся, бо здохнеш. Скажи, щоб замовкла.
Заспокойся, зайка! Замовкни, заспокойся!
Скажи, як її звати?
Іоланда.
Йоландо! Ми ж не робитимемо дурниць.
Якщо ти щось йому зробиш, помреш!
Ніхто нікому нічого не зробить. Ми будемо як три сніговички. Ти знаєш, які вони сніговички, Йоланда? Ну ж бо, Йоландо, сніговички, вони які?
Вони холодні.
Абсолютно вірно. От і ми будемо всі втрьох, як сніговички, так, Рінго? А тепер я порахую до трьох. Я хочу, щоб ти кинув пушку, поклав руки на стіл і опустив свій зад на лавку. Я хочу, щоб ти це робив повільно. Готовий? 1, 2, 3.
Тепер відпусти його.
Йоландо, ми ж домовилися бути холодними. А коли ти на мене галасуєш, я починаю нервувати. А коли я нервую, я починаю боятись. А коли мерзотнику стає страшно, він починає шмаляти в усі сторони.
Якщо щось йому зробиш, помреш!
Отака у нас ситуація. Але я цього не хочу. І ти цього не хочеш. І Рінго тим паче цього не хоче. Тож подивимось, що можемо зробити. За стандартною схемою я вже завалив би вас двох. Але ви все це затіяли, коли в мене перехідний період. Я не хочу вас вбивати. Я хочу вам допомогти. Але я не можу віддати вам цей кейс. Він не належить не мені. До того ж, я через нього свербнув забагато лайна, щоб віддати його першим двом довбодятлам. Як там справи, мала?
Я хочу в туалет. Додому хочу.
Ще трошки потерпи. Ми майже закінчили. Я пишаюся тобою. І Рінго тобою пишається. Скажи, що пишаєшся.
Я пишаюся.
Я кохаю тебе.
І я кохаю тебе, зайка.
Так, а тепер дістань з мішка мій гаманець.
Який?
Той, на якому написано «Крутий перець». Мій крутий перець. Відкрий. Дістань гроші.
Перерахуй. Скільки там?
Майже 1500.
Добре. Клади в кишеню, вони твої. Тепер разом з іншими гаманцями і тим, що ти витяг із каси, ти непогано нажився. Але знаєш що? Я тобі ці гроші не віддаю. Я на них дещо купую. Хочеш знати, що я купую, Рінго?
Що?
Твоє життя. Я віддаю тобі ці гроші, щоб мені не довелося тебе валити. Ти Біблію читаєш?
Нерегулярно.
Там є один уривок, який я знаю на пам'ять. Книга пророка Єзекіїля, глава 25:17. Шлях праведника тяжкий, адже чинять опір йому себелюбні й тиранії злих людей. Блаженний той пастор, що веде за собою слабких крізь долину пітьми, адже саме він і є той, хто захищає ближнього свого і повертає дітей заблудлих. І вчиню жорстокі помсти лютими карами над тими, хто задумав отруїти ближніх моїх. І дізнаєшся ти, що ім'я моє Господь, коли кара моя впаде на тебе. Я повторюю це лайно вже багато років. І для того, хто це чув, це означало кінець. Я ніколи не замислювався над тим, що це значить. Думав, це просто круті слова, які можна виголосити перед тим, як прибрати якогось вилупка. Але сьогодні сталося дещо, що змусило мене добряче замислитися. І от тепер я думаю, що зла людина – це ти. Я праведник, а пан 9-міліметровий – пастор, що прикриває мою праведну сраку у долині темряви. Або може бути, що праведник ти, я пастор, а світ навколо нас злий та егоїстичний. І мені це подобається. Але це не так. Правда в тому, що ти слабак, а я тиранія зла. Але я стараюся, Рінго. Я з усіх сил стараюся стати пастором. Іди.